В цьому відео ви побачите станцію Студентську, що відноситься до Кароліно Бугаз. Побачимо, який тут пляж в цьому році. А також деякі з готелів та баз відпочинку, які також працюють. Ми припаркували машину і зразу бачимо номери телефонів. Тут на Студентській до моря ще треба пройти.
Так, ще бачимо номер телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок чотири двадцять два шістдесят п'ять, Віла Делюкс. Повертаємо на бетонну доріжку.
Ну і звідсіля вже видно море. Місцевість тут красива, така зелена, озерця є, скеля така.
Недалеко біля цього озера, ось там уже видно море, є ось такий готельчик. Зараз глянемо, чи є тут хоча б його назва.
Виявилося, що це пансіонат Одеса.
Так, фонтанчик. Бачимо, що номери тут такі з такими широкими балконами, кондиціонери є. Мабуть, тут якась, може, їдальня чи що.
Ось їх номери телефонів. Номери тут є по різним цінам, все можна дізнатись на сайті. Але це місце підійде, я думаю, тільки тому, хто на автівці, бо десь під'їхати у магазин, бо тут поруч нічого немає, все треба йти, і до моря йти, і до магазину йти. Ну, складно буде. Деяким людям такі місця подобаються. Сюди з наметами приїздять. Ну, а хто любить більш цивілізацію, тому тут буде погано. Природа красива, качечки плавають. А ми підходимо до пляжу, ось деякі люди автівки прямо тут залишають. Всі пляжі в цій місцевості офіційно не відкриті. Але можете поглянути, скільки тут також людей.
Ми зараз на станції Студентська, це недалеко біля Грибівки. Поглянула, який тут зараз пляж, номерів телефонів декілька познімала. Але ходити тут щось багато, якби знімати готелі. Я бачу, що тут працює все, дуже багато працюючого всього на Лиманській. Тому я не знаю, хто любить Студентську, може і сюди. Але якось так пляж якийсь нерівний тут став. Мені здається, що якщо вибирати Лиманська чи Грибівка, то краще Грибівку чи Лиманську вибрати, ніж тут на Студентській бути. Але бачу, що люди також тут є.
Хочу ще наголосити, що я просто знімаю пляж, як він виглядає на даний момент, а нікого не закликаю сюди їхати. Це тільки на ваш розсуд. Купання в морі може бути небезпечним. В цій частині пляжу готелів немає, і тільки треба йти туди в напрямку Нагірної, ось там уже маленькі такі міні-готелі починаються. Але ось бачите, ці люди прийшли, вони, видно, через залізницю ось переходять і відпочивають на цьому пляжі. Бачу, що поруч з пляжем люди ось так відпочивають. І автівок тут багато. Тут на Студентській ще є база Шураві, яку я вже показувала у своїх відео. В цій базі є великий басейн. Цього року я тут не була, але я думаю, що там нічого не змінилося. Біля бази є їдальня, сюди можна приходити обідати, там снідати.
На території бази є бар, тут з напоями з різними, морозиво можна купити. Кому цікавий огляд цієї бази, в мене є відео за минулий рік, можете його побачити. Ось вам контакти, ті, що я знайшла. Це номери телефонів і ось такі тут у них ціни на номери. Прямо біля станції є універсам. А ми вже їдемо назад. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!